Я 20 років захищаю Біличанський ліс від знищення. Це лінія оборони, по суті, столиці 2022 року, коли ми зупиняли русню. І я розумію, наскільки важко активістам добитися перемоги і перемогти оцю систему і корупціонерів, які хочуть загарбати або зелені зони, або якісь водні ресурси. І виникла ідея створити мережу активних громадян.
Ми здійснювали медійну підтримку громадських активістів, оскільки важливо, щоб їхня робота і боротьба була видимою, оскільки медійність і публічність робить цю проблему видимою і адвокацію кращою. Це ефективний інструмент, щоб впливати на захист культурної спадщини, археологічної спадщини, зелених зон. Тому ми дуже вдячні нашим медіапартнерам, в першу чергу Media Poglyad, яке, власне, робило сюжети про мережу активних громадян, а також телеканал «Еспресо», 24, «Лівий берег», «Главком», «Дзеркало тижня», інші медіа, які нас теж підтримували у цьому проєкті.
До адвокаційної кампанії щодо ветування скандального законопроєкту 12089, який, по суті, обнуляє претензії до дерибанників лісів та узбереж, долучилися лідери думок, такі як Ада Роговцева, Віталій Портников, Валерій Пекар, Ігор Кондратюк. І завдяки їх підтримці, а також завдяки іншим громадським організаціям, їх було близько 30, які підписали нашу спільну заяву, нам вдалося в короткі строки зібрати 25 тисяч голосів.
Ми випускаємо учасників нашої мережі активних громадян, які захищають зелені зони чи культурну спадщину по всій Україні, зокрема і в Києві. І сьогодні ми їм дарували такі магічні палички. Ця для білої магії, щоб вони творили добро, а ця для чорної магії, щоб виховувати тих, хто знищує зелені зони та культурну спадщину.